Я не розумів, чи зможу я повернутися до війська. Це перша була причина, чому я, ну, з мого страху. А друга, це справді я хвилювався, чи зможу, і, і де я зможу себе знайти в, в, в суспільстві, чим я зможу бути корисним і, ну, і саме найперше, чим я зможу себе утримувати, жити і існувати там як нормальна людина, яка може щось робити ще плюс для своєї країни, а не тільки думати про те, як мені вижити.
А ментальна підготовка, ментальна частина дуже важлива. Коли людина втрачає якісь функції, в неї психологічно падає її рівень. Коли в людини постійно якийсь біль, то вона теж втрачає свої когнітивні функції. Тому я вважаю, що перший крок – це психологія, потім підтримуємо реабілітацію.
Без власної мотивації неможливо і почати роботу. Тому важливий оцей самий перший контакт. Намагатися людині, людину змотивувати так, щоб вона хоча б спробувала перший раз. А далі це вже буде залежати від фаховості психотерапевта, психолога.
Одне із найчастіших, знаєте, таких нарікань, що а що мені допоможе психолог? Він допоможе мені повернути мою руку, ногу, там, моє здоров'я. Ну, і є дуже проста відповідь – ні. Але він допоможе тобі впоратися з твоїми емоціями і навчитися жити з новою реальністю. І витиснути з цієї нової реальності, ну, все, що, що можливо з неї витиснути.
Але той перший контакт, він якось його треба добитися <laughs> любими випадками. Це можна підключити побратимів, які вже мали контакти, вони мають авторитет сказати: слухай, ну, чувак, це працює. Коли вже контакт склався, далі вже пішло і пішло потрохи в роботу.
Бувають ситуації, коли за рахунок впливу на неокортекс, ну, тобто на лобну долю мозку, погіршується пам'ять, погіршується сприйняття світу навколо, він стає чорно-білим. Людина, яка, наприклад, дуже любила своїх дітей, вона може повернутися додому і з'ясувати, що вона так не реагує вже на своїх дітей. І вона починає думати, що щось з нею погане трапилося, що в неї там дах їде чи ще щось. І от саме це треба пояснювати. Пояснювати, чому, що з цим робити, як це зміниться. Тобто це ті зміни, які, до яких призводить війна, до яких призводить небезпека життю.
Є така штука, як гіперопіка, коли там рідні починають, чи близькі, друзі, все робити замість тебе, і людина просто звикає. І пізніше людина сама не може, в принципі, нічого, ні пересісти з візка, ні пройтись там десять років на протезах, бо йому лінь, він звик, що з ним там мама, чи там друг, чи хто там брат ходить.
Тому не піддаватись на цю гіперопіку, намагатись чим побільше робити якихось речей. Всі, все, в принципі, що можна зробити самому, робити самому.
Я би рекомендувала, насправді, членам родин задавати собі запитання. Я це зараз роблю для нього, <laughs> чи я турбуюся про себе і намагаюся, ну, зменшити свої страждання і подолати оце відчуття безсилля, що ти не можеш нічого змінити. Правильно буде обладнати вдома простір так, щоб максимально міг рухатись, міг обслуговувати себе сам, ну, от наскільки цього потребують, власне, його, його поранення. Ну, а неправильно буде ходити постійно біля нього і йому все подавати, якщо в цьому немає гострої необхідності.
Ну, для військових можу просто сказати, що ну, пацани, нема сенсу переживати. Просто знайте, що є спеціалісти, які можуть вас повернути в нормальний стан. Не закривайтесь в собі, обов'язково спілкуйтесь зі своїми побратимами. Якщо ви готові, то можете самостійно звернутися до спеціалістів, до психологів, або в груповому форматі звернутися, і вам все одно цю допомогу нададуть.
Якщо ти хочеш там жити гідно, якщо ти хочеш мати те, що ти хочеш мати, то не боятись стукати в двері. І не один раз, знаєш, якісь двері навіть буває, постукаєш сто разів, вони на сто перший відкриються. Тому намагатись, не, однозначно це не втрачати надію. Не маючи там ніг там, чи ноги, руки, там, це однозначно не привід для того, щоб втрачати надію на те, що ти потрібний елемент суспільства і ти однозначно будеш задіяний в якійсь хорошій роботі.
Дуже багато людей потребують зміни професії. Часто вони не можуть виконувати свою роботу, яку раніше виконували. Дуже багато хлопців, дівчат хочуть, було навіть опитування зараз Українського ветеранського фонду, що більше шістдесят відсотків, шістдесят п'ять відсотків, мені здається, хочуть мати власний бізнес. І для них це важливо відкривати такі нові оці віконця.
Мабуть, мрій немає, просто якісь речі, до яких я йду, є шлях, який проходжу, ну і воно стається зараз все. Реально, от це основний такий а, інсайт, це те, що я справді можу все зробити сам.